Ти сюди, ти покажись.
У цьому приміщенні тварини на карантині. Сюди вони потрапляють після евакуації з зони бойових дій та прифронтових територій України. Кожна кішка в окремій клітці, розповідає доглядач за тваринами Анастасія Безсмертна.
До проходження повного курсу вакцинації, кастрації, стерилізації або необхідного лікування вони знаходяться тут.
Рудого кота на ймення Танк, розповідає, евакуювали з Донеччини.
Його врятували десь між Краматорськом і лінією зіткнення. Два місяці вже тут. Котики звикають до нових умов, набирають вагу при потребі.
Тварин із зони бойових дій Тіджей та Том евакуюють у спеціальних фургонах. Якщо вони потребують невідкладної допомоги, всередині розгортають операційну. Чоловіки – ветерани британської армії. Притулок у Якушинецькій громаді на Вінниччині відкрили з початку повномасштабного російського вторгнення, щоб рятувати тварин, бо колись саме вони врятували їх від посттравматичного стресового розладу.
My first time in Ukraine was
У дві тисячі шостому році я вперше познайомився з Україною, і коли почалося повномасштабне вторгнення, мусив допомогти. У дев'яносто другому році, коли мені було шістнадцять, я пішов служити, побував у різних зонах конфлікту. Моє життя було завжди пов'язане з собаками. Вони добре відчувають настрій людини, чудово розуміють. Їхня любов безумовна. Для мене це ідеальна робота. Я люблю допомагати тваринам, людям, і мені більше нічого не потрібно.
to be able to help other people and, and animals.
Нині у притулку шістдесят собак і дев'ятнадцять котів. Евакуюють і поранених з ампутаціями та опіками, розповідає Тіджей. У пса Пола немає ока.
Внаслідок осколкового поранення, яке він отримав, вдалося видалити.
Алабайку Світлану евакуювали з півдня. Добермана Пегаса британці знайшли поблизу Каховської дамби на Херсонщині. Його господарі загинули в окупації. Пенні та Локі з Харківщини. Кудлатого Локі поранило фосфорними боєприпасами, розповідає Тіджей. Ці тварини уже пройшли реабілітацію і тепер допомагають відновитися оборонцям. З листопада дві тисячі двадцять третього на базі притулку діє центр реабілітації для військовослужбовців. Сюди їх привозять на кілька годин на пет-терапію. Дмитро Гідулянов працював телеоператором на місцевому каналі. Коли почалося повномасштабне вторгнення, став оператором Б П Л А. У боях на Вербовому отримав осколкове поранення лівої кінцівки.
Перебило трошки пальці. Я не знаю, як воно допомагає нозі, але воно дійсно так працює.
Давай лапу. Нет, давай другу. Вот так, даже дві, да? На, на, дві.
Ой, молодець.
Віталій Касьян з Дніпропетровщини на війну пішов добровольцем, водієм Б Т Р. Поранення обличчя отримав на Запоріжжі. За вісім місяців реабілітації лікарняні палати набридли, каже.
Якось відвлікаєшся від цього, і мислі навіть пропадають всякі там, які в голову закрадаються, нехороші. Ну, так що це добре, це добре, що є такі, знаєте, комплекси, і що нас сюди привозять. Білі стіни вони бувають, що так достають. А тут успокаюся.
Маріуполець Михайло Соловйов розповідає, пет-терапія допомагає. У нього осколкове поранення руки, про яке тут забуває.
Воно допомагає розслабитися, забути, ну, просто забути сірі будні.
Валерія Волошина тут як волонтерка, вона майбутній психолог. Прийшла, каже, на практику і залишилася допомагати оборонцям і тваринам.
Буває, хлопці зранку приїжджають без настрою, бачать першу собаку і зразу настрій з'являється, вони обнімаються, а собаки їх облизують. У нас тваринки потребують людської уваги, і військові потребують цієї уваги і теплоти від тваринок. Тобто в нас іде реабілітація в дві сторони.
Більше сотні тварин, яких британці врятували від російських бомб, знайшли прихисток за кордоном. Кіт-пірат без ока, вуха і хвоста з Вінниці поїхав у Шотландію. Воллі теж. Притулок для тварин і центр реабілітації для оборонців функціонують завдяки донатам, каже Тіджей. Гроші люди надсилають з різних країн. Їхні імена викарбовують на стіні пошани. Завдяки небайдужим забувають, що таке вибухи і ці собаки.
He's a good boy. Whee!
У них тепер люблячі господарі і нові домівки у США, Великій Британії та на Кіпрі.
Oh, good boy. I know.
Ірина Хоходра, Андрій Нєстіров, Суспільне новини, Вінниця.